Друзі, всім привіт! Починаю недільний влог, так би мовити, нормальний влог, коли я не поспішаю, нікуди не біжу. Принаймні, я так сподіваюся, що сьогодні мені це вдасться. Сьогодні вихідний, повноцінний, ніяких підробітків, ніякої роботи, тільки домашні справи. Хто там позаду? Ку-ку!
Ку-ку.
Починаємо?
Так.
Починаємо. А ви що треба зробити?
Подобайки.
Так, не забувайте, будь ласка, це дуже важливо. Перестилаю постіль на ліжку. Ось у мене є такий наковдерник. Ось, <laughs> наковдерник, так, правда? Простирадло таке на ковдру. І в ньому є один величезний недолік, в нього немає ні гудзиків, ні кнопок. У мене в Києві, в Україні був такий пристрій спеціальний. Я з ним ще за його допомогою робила підгузки багаторазові для Лії. І там саме тими кнопками облаштовувала такі ось кнопочки. І постіль я теж таким чином ремонтувала, доповнювала, але тут в мене немає, і літом я якось не здогадалася привезти це з собою. Принаймні, в мене є маленька надія, що десь воно лежить. Зараз пошукаю і покажу вам, що саме я шила, що я робила. Але зараз ось пригадала і пошкодувала, що немає поряд, під рукою. Хоча ось 3 роки користувалася якось, ну, користувалася все. А зараз виникло бажання, що було б непогано це облаштувати, було б зручніше користуватись, тому що ковдра постійно ось так трохи провисає, вилазить. Це не дуже зручно. Так, зараз пошукаємо це відео, про яке я говорила. Список відтворень називається щось там DIY. Ось тут. Ап. Це щось реклама, але відео. Так, власне. Власне, тільки це відео про те, як я користувалась, чому я користувалась такими підгузками. А ось мій хендмейд, як я ці підгузки робила. Зараз спробую показати. Тобто можна було замовити, придбати, а я шила. І шила я це, я, здається, тут буду розповідати, показувати. Так.
Балакучі руки називаються. Я шила їх з курточок, з дощовиків. Ось такі куртки вологонепроникні. Це рукава, все розпороте, все акуратно так зроблено. Кілька курточок я купувала за копійки просто в супермаркеті. В секонд-хенді. Все це розпорювала і з них робила викрійки. Ось такі багаторазові підгузки. Бачите, шию. А потім ось такі кнопочки роблю. Пристрій в мене, ну, звичайно, з AliExpress. Так, замовляла. Не чути нічого чогось. Де звук? А, тому що я нічого не кажу. А, там музика в нас навіть лунає. Бачиш, Лія? Оце мама такі підгузки тобі робила гарнюні. І потім робила вкладиші такі, вкладення, які можна було прати. Ну і трусики ці теж я прала. Таким чином економила на підгузках. Ми майже їх не купували, не витрачалися. До 6-7 штук в нас точно було таких ось підгузків.
Ну, ось і результат моєї роботи.
Ти що робити, що робити мої підгузки?
Є така можливість зменшити вкладиш.
<laughs> Так, моя робота робити тобі підгузки була.
І кіся попа.
Так, я там з полотенець робила вкладиші, теж шила. Це вони такі товстенькі.
<laughs>
<laughs>
Так, я, звичайно, поміряла, щоб це підходило максимально для моєї дитинки, для моєї дівчинки. І насправді з
Хто це моя дівчинка була?
Я.
курточки, з однієї жакетика цього в мене вийшло аж двоє трусиків.
Так, ти була малесенька.
Я вже пошила їх раніше, спробувала свої сили, а тоді завершила вже ці.
Тобто, так, куртка була
Ось такі двоє
дитяча, дитячого розміру, але з рукавів спереду і ззаду мені вдалося викроїти і пошити аж двоє таких трусиків. Але ж я про кнопки розповідаю. Так, я тут сама трохи ностальгую. Тут Семену я пошила костюм. Ой, теж це була якась штора для душу, здається, якась така. Мені сильно підійшла розфарб. Це Семен такий був, Лі.
Клоун. <laughs> Він клоун.
Я такий костюмчик йому клоуна пошила.
Ну, це якась фіранка була, так.
І це був... Мамо!
Одна теж в секонді купила.
Мамо! Мамо, ти пам'ятаєш, як я узяла волосся?
Та, так.
<laughs>
У дідуся з бабусею зараз ця перука. Так, і ще покажу. Ой. Ну, реклама знову пішла. Чекаємо, чекаємо. Французька. У нас реклама тільки французька на Ютубі.
Так, бо ми у Франції.
Так, чомусь так. Теж це був якийсь жакет великого розміру.
До кого?
Не знаю, ось такий великий. Чийсь. В секонд-хенді теж мама купила старенький такий жакет. Але він мені більш ніж підійшов, щоб зробити костюм. Штанці ось брала, з рукавів зразу пошила штанці. Все легко і просто. Легко і просто. Трин-трин-трин. Так, зараз результат покажу. І теж Петрові я шила. А потім Григорій. Тільки я не пам'ятаю, здається, він був не ведмедик.
А котик?
А я не... Ні, чи собачка він був. Ну, якось так, я пам'ятаю, я щось йому вушка, здається, перешила. А, так, я йому такі довгі вушка зробила на ту саму шапочку. А сам костюмчик був такий самий. Погано видно, зйомка така в темряві. Це ще в нашій однокімнатній квартирі.
А Миколай? А Миколай, мамо.
Ось такий ведмедик вийшов. А Миколаю я ще щось теж шила. Це Григорій, бачиш, це 8 років тому було відео. Що ми там ще робили? Багато чого ми робили цікавого, але на тому все.
А Миколай.
Лія каже, а мені ти костюмчик шила, а вона ж тільки почала тоді ходити в ясла в 2 рочки, ну, а в 2,5 роки ми вже тут опинились. Тож приводу не було, не було таких, і тут не було таких тематичних святкових ранків, ось так, якщо <laughs> це перекладати. Тут і на свята все якось, ну, карнавальний костюм якийсь можна одягти, там до Різдва вечірка, ось, так, це ще так. До Різдва вечірка і все. Ніяких таких вистав. Вистави є в школі, але там зазвичай всі мають, ну, вони якийсь танок готують, на тому все. В великому будинку культури, я його називаю, ці збори відбуваються, кожен клас представляє цей танок, але зазвичай це, наприклад, джинси і футболка. Ну, так було у Григорія, у Лії теж щось таке було. Треба було кольорову футболку, якісь темні штанці. Ось і все. Тобто не було вимоги, щоб ми щось таке одягали, оригінальне. Тому в мене не було приводу шити. Якби було, то я б, звичайно, це зробила. На жаль, Лічка. Але ще буде наш зірковий час, так?
Чи щось колись пошиємо, тобі цікаво. Ми можемо пошити будь-що, навіть якщо ти захочеш, просто щоб вдома одягати. Будь-який костюмчик. Лія запосміхалася. Так, був би час і натхнення. Дзвони такі зазвичай, коли весілля. Хтось одружився, нова родина народилась. Життя триває. Збираюсь варити суп, показую, <laughs> з чого. Ось такі в мене є залишки тіста, коли там вареники готую на воді. І з них зроблю такі невеличкі галушки. Кльоцки ще їх називають, суп буде. Суп буде в мене ось з такої свинини, яку я купувала зі знижкою, заморозила. Тепер буде бульйон у мене, тут майже 300 грамів свинини, ну, кістки там майже немає. Ось такі стейки. Сосиски теж заморожені, дві штучки. Альзаські, ось такі поріжу для смаку. Все. Курки розморожую, хочу їх розібрати. Філе з філе приготую. Нагетси на сьогодні, ніжки окремо, крильця окремо, можливо, не окремо, але запечу їх теж, і вже буде готова страва протягом тижня, щоб вже не відволікатися на це. А самий каркас, мабуть, або на бульйон залишу, або подивимось, я теж його проварюю або запікаю і розбираю потім на м'ясо, відділяю від кісток і використовую як начинку. Це у мене кури розморожуються, такі калюжі зробилися. Звільняю морозилку, тому що накупила протягом останнього часу і вже там місце треба вивільняти, а отак воно лежить. Треба з цим щось робити, поки в мене є час. Ось скільки пакетиків зайвих залишилось.
Я бачу звідси. Так краще було.
<laughs> Подивіться, що робиться. Дитину попросили сходити курям їсти віднести. Гриша. По-перше, це він подзвонив, щоб сказати, що не може миски дістати, вони в курятнику занадто далеко. Але на ноги подивіться, в когось вже літо. Гриша не вперше оце босий ходить на вулиці.
Що це проблема?
Єднання з природою. Ні, це не проблема. Давай. У нас дощик йшов, йшов. Потрошку накрапав, а зараз вже нема. Он навіть трошки асфальт підсихає. Яйця не забудь перевірити, добре? Бо, ну, Петро вчора аж 4 дістав. Ну, це дня 3, мабуть, 4 не забирали. Будь обережний. Я думаю... Так, я вчергове приготувала сметанник, і це ще не фінал. Нас запросили в гості, поїдемо після обіду, ближче до вечора. Тут сусіднє містечко. Я на швидкоруч, ну що я ще можу? У мене з продуктів. Магазини не встигаємо, нічого, ніяких смаколиків купити, то приготувала. Вчорашній той, що спекла, такий самий вже з'їли. Сьогодні вранці доїли. Отже, беру ось таку банку, це для коржа цього, для тіста. Використовую 30% сметана і на крем ось таку сметану, це 15% жирності. Як показала практика, так смачніше, бо жирний, занадто жирний крем це не дуже мені сподобалося. Але, власне, ось такий. І планую ще ввечері на завтра приготувати ще один такий тортик. Я вже на швидкоруч все готую, руку набила. Тож таке, а це поїдемо пригощати. Так, ось що в мене вийшло з трьох курочок. Курок ось стільки філе. Будуть нагетси, має вийти достатньо. Тут в мене виходить 6 ніжок і 6 крил. Теж буде на вечерю. Точно має вистачити, думаю, що більше, ніж на одну вечерю, враховуючи те, скільки і як їдять. І 3 корпуси ось так. Хто використовує хлібні пакети для того, щоб заморожувати. Повторне життя, друге життя хлібним пакетом в мене ось так виглядають. Хто так ще робить, відгукніться, назвіться, що я не одна така. Ось 3 корпуси я сюди поскладала, тож це буде як мінімум 3 супи, 3 супи. 3 рази бульйон можна зварити буде на них. Ці відправляються знову в морозилку. Вони, до речі, не надто розмерзлися. Ось я відрізала філе, ну це я вже з холодильника дістала, відрізала філе, воно ще було замерзлим, таким твердим. Тож нічого страшного, це ще раз потрапить в морозилку. А це вже не відправлятиму, це вже готуватиму. Ну і яблучко ось так різала, нарізала, з них приготую пиріг, бо це вже ніхто не їстиме. Трошки підсохло. Ось відрізала, але саме яблуко треба використати, тож буде ще яблучний пиріг. Пізніше вже ближче до ночі цим займатимусь.
Так, я знаю, що я вам обіцяла нікуди не поспішати. Ку-ку.
Привіт.
Ключі у Петра, і він мав відчинити, поки не загубив.
Він відчинив.
Треба. Чого ти босий? Без взуття.
А чому ні?
Загартовані дітки в мене. Обіцяла нікуди не їхати, не поспішати, але нас запросили, не те, щоб неочікувано. Наші друзі, знайомі, добрі українці, пара, яка живуть в сусідньому містечку, Пейсі називається. Петрусю, ти не відчинив ось ці двері. Вхідні. А ворота ти відчиняв? Ой, курки біжать на мій голос. Лія, ти їдеш? Лія хоче з нами поїхати. Хлопці ніхто не захотів. Ми всім пропонували, тому їдемо втрьох. Ми ненадовго, бо... Гаргуль, не роби так, будь ласка. А що ти відчиняв тоді? Нічого?
Просто не.
Ясно. Так. Біля паркану хочеш зробити. Добре. Не знаю, на чому я зупинилася, а хотіла сказати, що вони жили довго в будиночку у французів, ну от, в гостьовому будиночку, ось ці майже 3 роки. А нещодавно вони отримали квартиру, ну, можна сказати, соціальну, облаштували і запросили нас побачити, де вони живуть. Тож ми їдемо. Отже, вони нас запросили подивитися, як вони облаштувалися. Самі вони з Одеси. Вже дорослі, трохи молодші за наших батьків. Так, але спершу є одна ще невиконана справа. Треба було вчора мені зробити ввечері це, але я забула. Та не паркуйся тут. <laughs> Тут все складно.
Да, по твоїм стопам я не хочу.
Тут все складно. Мені треба ключ залишити в поштовій скрині на завтра. <laughs> Я кажу, що це за курки там? Це ж, це люди розходяться там. Це фестиваль, кінофестиваль почався в Карбоні. Все, їдемо. Тут взагалі буквально 5 кілометрів до містечка того, що нам треба.
Да такі Снайпера.
Ну, тут можна і отак от поїхати по селах.
Та воно довше так. Да.
Це ж поля, сонячні панелі. Це ж величезні площі, такі сонячні електростанції в промислових масштабах. Це ось і Пейсі. Вони десь в центрі мають бути. Тут теж старовинна церква. Ну, все як завжди. Але й багато, бачиш, нового. Тут землю продають теж.
Угу, кусками.
В них є що так, це ж розділяють, все підводять всі комунікації і продають такими шматками від 5, ну, 4 сотки, мабуть. Ну, буває, мабуть, буває, але ось по 5-10 соток продають землі. Вона тут дешевша.
Все вже закінчується?
Ні. Ні-ні, це тільки починається. Там на горі, так, це внизу тільки.
А, да, там більше, да, я забув.
Ж там школа має бути, до церкви ж не доїхала. <laughs> Як. Ну, і дорога проходить прямо через центр цього містечка, тому не помилишся. Ось. Ну і так, в них тут озеро є. Озеро, насправді, ну таке велике озеро. Вони раніше біля нього жили, коли в будинку гостьовому мешкали, а зараз вони трошки в центр сюди десь переїхали. Я коли працювала перші 3 місяці в приватній такій компанії, установі, теж по догляду, по прибиранню, то я ж їздила тут по селах. Отут от землю продавали, бачиш, вже он скільки забудували.
Я думав, туди повертати.
<laughs> А, ні, он там церква. То я тут їздила, ось, це я просто тут давно не була, і ось бачу, що це тут ділянки продавалися, і он уже як забудували новеньким. Новенькі будиночки. Ось, то мені ці місця були знайомі. Я за 3 місяці так тут накаталась, по кілька разів на день тут проїжджала. Ну, і не тільки тут. Але ж і багато. Так, десь тут має бути.
Це не воно.
Ні.
А ось його машина.
Угу.
Іван стоїть.
Угу.
А де вони живуть?
Ось будівля стоїть.
Ось будинок.
Там квартира на другому поверсі має бути.
Мамо, подивись.
Так а який будинок? Оцей?
Так.
Так ось перехід.
А, так? Там є асфальт? <laughs> Я не бачу. Так, лисичка, дуже гарно.
Ні, ну тут
Такий колодязь класний. Ну, зараз ми. Фіалки ростуть дуже гарні. Доць, ну все, йдемо. Нас чекають. Мабуть, трошки запізнились. Ні, ми ще й на 5 хвилин раніше.
Де їхня квартира?
Це на нас не дуже схоже.
Мамо, де?
Некультурно.
<laughs> Не дуже на нас схоже. Що, лисичка?
А де їхній будинок? Ні, ти не бачив такий самий, як ми.
Підписали свій бот в жилетах.
Де їхній будинок?
І дзвіночок зробили гарний.
То їхній, там збоку ще.
Так, ось прізвище. Ти бачив, ось там блискавка.
Близько?
Хмара заходить. Угу. Погано видно, але так гарно. Бачила, Лія, яке небо? Там вже трошки дощик крапає. Повертаємось, 7:30.
Вітиця.
Зараз.
Місяць? Місця і справді було вдосталь. Мишача хатинка таїла безліч кімнат, комірчин та чепурненьких закутків. І серед них повсякчас з'являлися нові. Варто було Тільді відсунути шафу з кутка, дослідити підозрілу щілинку в стіні або ж просто розібрати купу мотлоху, як за нею, немов за помахом чарівної палички, поставала ще одна кімнатка. Казка про глупого дворовика. В одного чоловіка у дворі жив дворовик, і був він дуже наївний та довірливий. Якось перед різдвяними святами зарізав господар свиню. Із м'яса наробили ковбас, напекли різних смаколиків, а сало господар засолив, склав у дерев'яну скриню та велів дворовику заховати. Притримай, друже, сі запаси, не давай нікому, хай би як просили, а якщо прийде весна красна, то й можна буде сю скриню діставати.
Так, останній відеозвіт. Приготовлена шарлотка і ще один сметанник. Весь день випікання.
Друзі, ну це все на сьогодні. Таким вийшов недовгий недільний влог, не такий, можливо, насичений, як звичайні робочі дні, але і без вихідних ніяк, і без таких днів теж доволі складно витримувати темп. Тож, думаю, ви мене розумієте. Дякую за те, що переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки і перевірте, чи ви підписані на цей канал. Бережіть себе, обов'язково побачимось в наступному відео, яке я вже для вас готую. Бувайте!